Слава Україні!
Героям слава.
З нами представник молодого покоління Black Sea P S V U сімнадцять. З- На жаль, ви програли на останній хвилині команді Танчика з Рівного за рахунку нуль нуль. Вже всі гадали, що буде серія пенальті, але все ж таки знову, на мою думку, не вистачило концентрації у вас, як і у, у попередніх поєдинках. Ви чудово виглядаєте, чудово, бо е, відгуки від вас іде, від вболівальників та глядачів, але все ж таки щось не вистачає. Ну, хотілося почути взагалі ваші враження від гри на паркеті сьогоднішньої від вашої команди, ну і взагалі від вас особисто враження від турніру.
Играли, в принципе, неплохо, было много моментов, но с реализацией была плоховато. Создавали, играли неплохо. В конце обидно пропустили гол, контратака один в один, немного не повезло. В принципе, по турниру организация на хорошем уровне, в принципе, все хорошо.
Ну що ж, бажаємо успіхів вам в майбутньому, бажаємо якихось здобутків у футболі, як молодому поколінні. Слава Україні!
Героям слава.
Полетіли.